Слава Ісусу Христу! Друзі, кохані, брати та сестри. Третє відео за Володю, Андрія і Олега. Так? Володя, Володя, щоб ви зрозуміли, Володя пройшов реабілітацію до кінця. Він закінчив реабілітацію, і щоб ви розуміли, ну, Володя, він такий людина слова, та? Навіть коли він вживав алкоголь, якби він завжди е, тримав, ну, я стосовно себе, я не знаю, може перед кимось він не тримав слово, але стосовно мене я можу сказати, що це людина, від якої я багато навчився. Він мене навчив навіть борщ варити, та? Але він завжди тримав слово. І ви знаєте, Володя до кінця пройшов реабілітацію повністю, але є один, є один дуже великий мінус у Володіни, у Володіній реабілітації. Він повернувся, він почав жити з людьми такими, як він сам. Такими, як він сам, тобто з, з алкоголіками і, ну, і з людьми, які були залежні від наркотиків. Від наркотиків. І так він протримався, він протримався, по-моєму, місяць чи півтора в тверезості. Він був біля Красилова, біля, ну, біля школи на цьому періоді адаптації, але потім пішов, ну, він скотився, він почав бухати. Ну і зразу я побачив його, побачили його місіонери, донесли брату Петру, і це добре, що донесли. І потім його брат Петро, ну, сказав, що я залежних не можу людей тут тримати, і, і його якби вигнали. І він, і він поїхав, він поїхав потім додому. Але я вам хочу сказати таку річ, що навіть вже вдома е, в нього був закладений фундамент. В нього був закладений фундамент. І ще я вам хочу сказати одну таку річ, е, що, що Олег, що Володя, що Андрій, вони в реабілітаційному центрі прийняли Ісуса Христа як Господа. Та? І, наприклад, там, я коли приїжджав їх провідувати, вони завжди до мене виходили, знаєте, такі як світлячки, там, та? Ну, було видно, як вони оживають, наприклад, там, та? Як Бог їх веде насправді. Але дивіться, я вам просто кажу так, як є. Чуда бувають, і це правда. І це правда. В тому зціленні, яке я отримав, це було просто чудо. Це, це просто чудо, та? До якого, наприклад, я приклав зусилля там, ну, мінімальне, я просто помолився і приклав до, до своєї молитви ще віру. Та? Але, наприклад, в плані реабілітації людини, щоб бути тверезим, Бог тобі дає чуда, Він тебе відновлює, відно... але тобі від себе, від себе треба пахати. Тобто, щоб ви розуміли, я вже з Господом живу десять років. Так? З цих десяти років я вісім років служу на, як місіонер. Так? Але я вам хочу сказати одну таку річ. Я працюю по сьогоднішній день над своїми хибами, амбіціями. Он, наприклад, там, два дні тому мені мій кум дав зауваження, що я образив свою дружину, якби там, та. І, і я над цим працюю, я це визнаю. Та. Плюс твоє минуле, твоє минуле, воно буде завжди давати про себе знати. І це дуже важливий момент, тобто працювати над собою, і коли ти виходиш вже з залежності, дуже важливо, щоб людина не поверталася в то оточення, в якому вона цю залежність отримала. Дуже важливо прив'язатися або до церкви, або до якоїсь спільноти. Для чого? Для того, щоб в тебе була підтримка. Наприклад, в моєму випадку, понятно, моя підтримка – це, ну, першочергово, це є моя сім'я. Так? Ми зараз не говоримо за духовні речі, ну, бо понятно, що найбільш моя підтримка – це Ісус, Марія, Дух Святий, Бог Отець і всі святі, якби там, та, то це я говорю за духовне. Але, наприклад, в такому фізичному, то моя підтримка – це першочергово, це моя дружина, мої діти, моя сім'я, то є мої рідні, там, моя мама, плюс, плюс це є люди збоку, які дані тобі Господом. А це, наприклад, там спільнота школи Марії, там це, це там сестра Бажена, з якою я можу поговорити будь-на яку тему, е, ну і сказати їй і про свою слабкість, і про якусь свою перемогу. Там, та. Ну і так само в мене є кум Андрій, там, кум Богдан, тобто є Богдан просто з моєї групки, є люди віруючі, які люблять Христа, які підтримують тебе. Тобто люди, які люблять Господа, вони можуть дати тобі підтримку. А люди, які самі виздоровлюють, вони не дадуть, наприклад, тої підтримки, яку тобі може дати людина, яка вже укріпилася з Господом, там, та вже залила собі фундамент, вже з... Тому всі, хто дивиться, пам'ятайте про це, що Господь робить чуда, Господь звільняє. Але залежна людина, залежна і співзалежна, то є це мама чи тато, всі мусять працювати. Ми мусимо пахати, пахати над собою, розбиратися, ну і лікуватися. Хай Господь благословить кожного. Згадайте Володю в молитві, згадайте цих хлопців в молитві, бо Я не знаю, де Володя зараз, ті вже хлопці відійшли. Відійшли. Маю надію, що вони в небі або на дорозі до неба, але все рівно згадайте в молитві. Хай Господь благословить кожного, кожного. Помагайте людям, щось робіть доброго, і добро буде будувати ваше серце. Христос посеред нас. Люби просто, просто люби.